На манікюр уже не треба ходити, можна його робити самому.
Так. І бриться.
А, ще й бритва є.
Да.
А це для чоловіка набір.
Ну, скоріше всього.
Ну, якщо з бритва є, то, мабуть, що да.
А де бритва?
Оно.
Йо-моє.
А подожди, а що тут пусте? Тут ще щось мало бути. А, лез, набір лез, да?
А, картриджі. Так.
То вау, нормальний варіант.
Кусачки, пилочка, пінцет і ножиці. Супер.
Бритва.
Клас.
Та, що для чоловіка ще треба?
І шкіряний чохол.
Це ж не просто така річ, це ж брендований, це німецького виробництва сталь.
Так.
Вона використовується і є, це виробник є професійним,
Скажи мені на це чвертер цей.
який виготовляє професійну цю, як не косметику, техніку для інструмент.
Інструменти професійні для
О, бо я, що то я взагалі не розумію, що це таке.
Спробуй, яке воно м'яке.
Ні, класна штука для подарунку, для чоловіка, я вважаю. Так що звертайтеся, ексклюзіком. Ще щось є показати? В наступному відео покажемо.
А давай глянемо.